Вправа 779. Для приготування 13-відсоткового розчину солі взяли 39 грам солі. У скількох грамах води потрібно розчинити цю сіль? Ну що ж, цю задачу можна робити різними способами. Я спробую її зробити, на мій погляд, якнайкоротше. Ну що ж, як ми можемо міркувати, якщо для приготування розчину потрібно взяти 13% солі, бо це 13% розчин солі, то скільки в нас там буде води в цьому розчині? Ну, всього 100%. То записуємо тоді перша дія, тобто 100% відняти 13%. Ну і це буде дорівнювати, записуємо 87%. Отже, 87% записуємо води у розчині. Гаразд. Ну а зараз, чим більше відсотків, тим більше маса. Так і знаходяться відсотки, це соті долі від чогось. Тобто це будуть прямо пропорційні величини. Давайте в другій дії ми спробуємо записати умову. Але зверніть увагу, що ми будемо шукати. Ми не будемо шукати 100%. А ми будемо шукати 87%, зверніть на це увагу. Отже, давайте запишемо тоді умову так. Тобто ми знаємо, що 13% розчину складає сіль, а її маса 39 грам. Тобто 13% деякої кількості це 39 грам. Зверніть увагу, ми шукаємо не 100% масу розчину, а ми шукаємо, скільки буде складати 87%, бо вода складає 87%. Отже, записуємо, що 87% розчину – це вода. Її маса, давайте позначимо через х грам. Як я вже казав, ці величини прямо пропорційні. Тоді ми можемо за цією умовою скласти пропорцію. Записуємо так, що 13 відноситься до 87, як 39 відноситься до х. Є? Ну що ж, в цій пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що 13, що множиться на х, це дорівнює. Добуток середніх членів – це 87, що множиться на 39. Як звідси знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо у вигляді дробу. Тобто ми записуємо, що х у нас дорівнює. Тобто добуток 87, що множиться на 39, ми ділимо на відомий множник на 13.
Є? Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на 13. 39, що ділиться на 13, це буде 3. А 13, що ділиться на 13, це буде 1. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Ну що ж, скільки це буде 87, що множиться на 3? Давайте перемножимо. 87, що множиться на 3. Множимо. 7 помножити на 3 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 помножити на 3 – це 24, плюс 2 – це 26. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 261, вийде перших, або просто 261. У дужках записуємо чого? Це у нас буде грам. Є? Ну що ж, виходить, щоб було таке співвідношення, потрібно взяти 261 грам води. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, у скількох грамах води потрібно розчинити цю сіль? Записуємо у 261 грамі. Ну що ж, ось така задача на відсотки. В ній ми використовували пряму пропорційність і розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.